Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні знову хочу повернутися до теми про плуги, бо дуже багато коментарів одноманітних і всі дають пораду. Хоча я для себе вже давним-давно все вирішив і поставив жирну крапку в питанні з плугом. Дуже сильно сподіваюся на те, що всі розуміють, що плуг – це зло. Тому я стараюся орати один раз в 2 роки. Існує основних 4 види відвалів: класичний, гвинтовий, перовий і швидкісний. Класичний – самий простий відвал. Класичний відвал робить неповний оборот пласта і частково заробляє рослинні рештки. Цей тип плугів застосовується в основному на легких ґрунтах, піщаних ґрунтах і там, де земля постійно регулярно обробляється. За допомогою гвинтового відвалу здійснюється повний оберт пласта землі. При цьому рихлення самого пласта землі, який обертається, здійснюється по мінімуму. Характерною особливістю гвинтового відвалу є те, що він залишає після себе борозди або хвильки. Перовий відвал, або ще на них кажуть ажурний відвал, характеризується тим, що він, по-перше за все, є складний і він дуже дорогий по самій вартості самого корпуса плуга. Але він дешевший по вартості обслуговування його, тому що частин Відвалу дуже багато і можна міняти лише окремо зношену частину його. Також характерною особливістю цього відвалу є те, що вони дають менший спротив землі, чим гвинтові чи класичні відвали. І вони дуже добре рихлять землю, розбивають груду. Такий відвал найкраще підійде для важких ґрунтів, особливо там, де є глина або чорнозем. За рахунок того, що цей відвал має дуже багато полос, 4-5 штук, вони під час роботи навантажуються і тим самим вібрірують. А за рахунок цієї вібрації розбивається ґрунт, він кришиться і менше набивається сам корпус плуга. Ну і останній вид плугів – це є швидкісний. Він відрізняється від звичайного, це укороченим леміхом, і грудинка відвалу має інший кут, що дає менший спротив землі. Але такий плуг підійде лише там, де є регулярний обробіток землі, тобто не важкі землі, і там, де немає каменів. Якщо звичайний плуг зі звичайним відвалом вимагає швидкості приблизно 5-7 км за годину, то цей відвал потребує швидкості 10 км за годину. Тоді він якісно буде перевертати пласт землі. Звичайно, що є ще роторні плуги і дискові плуги, але це дуже велика рідкість у нас. Що інші люди кажуть про однокорпусні плуги? Зараз я вставлю коротесеньке відео. Повні відео ви зможете побачити за посиланням в описі під цим відео.
Придбав однокорпусного плуга, як і хотів. Ніхто мені не порадив спочатку, та й не знав, я думав, бігав за цим теж 2,25, два корпуса, ширина. Та ні, не буде воно там так хорошо виходити, як хотілося. Глибина мінімальна, забиває. Не мій варіант, це не мій варіант.
Зробили плуга на один корпус спеціально для кукурузи. Так що дивимося, як шифон іде. Моща!
Там запитуєте, чому не орю однокорпусним плугом? Та тому що, по-перше, зараз багато оранки, а ним довго орати. Це раз. Буду два города, буду більш півдня орати, <laughs> можна сказати так. То я його не чіпляю. Да, по якості краще, звичайно, він буде все заорювати. Але для нас, в принципі, він і так, цей двокорпусний оре глибину 18-20, я рахую, що нормально.
Хочу відео зняти сьогодні про свій плуг однокорпусний, саморобний, зроблений, можна сказати, із металолому. Це плуг 1-35. Тезовський, тільки один корпус. Зробив я його, того що є у мене й двохкорпусний плужок до цього трактора, покупав я в інтернет-магазині, привезли. Ну, чесно кажучи, не оре він ніфіга той плуг. Ще по вгородах він оре. А в полі приорать кукурузу, приорать соняшник не годиться він. Однокорпусний — це взагалі бомба. Трактор його абсолютно не відчуває, тяне, приорює все. А двохкорпусний плуг, я не знаю, там в Ютубі показують, що орють вони, приорюють усе. Я думаю, що хіба на вгороді. І то, якщо супісок. А так як отут ось чорнозем, що й груду горне, не приора він зроду той плуг, тому що в мене є такий плуг двохкорпусний, бо мет, то не оранка. Я вважаю, то дряпання.
Сьогодні вже взяв Ловола 504-го. Тут у нас земля май тяжка. Ну і дивіться, хтось каже, що для 504-го Ловола два корпуса то мало, треба три корпуса. Зараз вам покажу, які у нас тут землі і як він з двома корпусами їде. Але не є смисла брати 3 по 30, бо майбуж землі у нас тяжкої, чим легкої.
Значить, який виношу я вирок оранці, тракторові і плугові. 40 коней. 40 коней тут худих таких, китайських, малих коней. Плуга цього у картоплині, в такому в городах в легкі, він не відчуває, тільки реготить із ним. Але от така тяжка оранка, дійсно тяжка, йому тяжкувато. І плуг я вивів для себе таке. Він має бути двохкорпусний. 2 по 30. Не по 35, не по 25. 2 по 30 і з передплужниками. Углосніми, слаба штука. Ми бачимо, що воно, а от таку ерунду не перевертає. Для цього повинен бути передплужник.
Ох і наробило шуму в коментарях моє вчорашнє відео, де я орав цим плугом і цим трактором Шифенг 350L. Пишуть люди, да йому треба два корпуса, 2 по 25. Дехто пише, да йому три треба, він буде три тягнути. Пишуть, догружателя вчепи до його і двохкорпусного плуга.
І все буде добре. Так, розкладу все по полочках, все розкажу. Є в мене і догружатель, дивіться. Ось такий догружатель саморобний. Є в мене і плуг двохкорпусний. Ось такий кінний. 2 по 20 він вважається. Але леміха я поставив ширшого першого, та й другий трохи ширший. І орю їм на 50 без проблем ширину. Взагалі без проблем. На 50 горю. Розкажу, в чому фішка, чого я вчора орав цим плугом, а не двохкорпусним. Да, тяне він двохкорпусного. Якщо все нормально, рівна площа, земля така собі не дуже тяжка і сухо, ну, більш-менш земля готова, то цей плуг горе просто ідеально. Сипле ідеально, можна там до 20 см їм орати, нормально. Трактор тягне, не буксує, без блокіровки, догружатель свою роботу робить, це 100%. Але вже осінь, пішли дощі, і там, де я вчора орав, така собі глинка виорювалась, навіть жовта глина так нормально, бо орав я їм трохи глибше цим плугом. Орав 22-25, я міряв як де там. Всі ми знаємо, що під городину треба орати глибше, тим більше, де тверда земля. На піску то ще так, там морква чи буряк він буде рости, все одно лізти в той буряк, в ту землю, в той пісок. А на глинці, якщо там знизу буде плужна підошва, морква впреться туди і нікуди не буде рости. Виросте отака 10 см і все, капець. Так як ви зорали на 10 см, так вона й виросте.
Це кінець другої частини відео про плугів. Третя частина буде згодом.